В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Президент України подякував президенту Польщі за тверду позицію підтримки України в питанні надання нашій країні безвізового режиму з боку Є С. Польща – лідер серед країн-членів Є С за кількістю віз, які видають українським громадянам, що, за словами Петра Порошенка, характеризує підтримку Польщі українських євроінтеграційних прагнень. Така відкритість є й повинна бути прикладом для інших країн-членів Є С, підкреслив президент. Глава держави зазначив, що питання про безвізовий режим стане одним з ключових під час його візиту до Брюсселя сімнадцятого і вісімнадцятого грудня. Порошенко повідомив про те, що пройде міні-саміт Україна-Є С, в якому візьмуть участь президент Європейської ради Дональд Туск, президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер, три єврокомісари, які відповідають за найбільш важливі напрямки реформ в Україні. За словами глави держави, Україна зробить все можливе, щоб отримати позитивні висновки в питанні отримання безвізового режиму. Президент Польщі також висловив слова підтримки подальшої європейської інтеграції України та запровадження безвізового режиму для її громадян. З дві тисячі шістнадцятого року Європейський Союз розпочинає програму підтримки територіальних громад. На впровадження децентралізації в Україні буде виділено більше ста мільйонів євро. Аналогічна програма працюватиме на підтримку малого та середнього бізнесу. Все це розповіли у рамках семінару для депутатів обласної та місцевих рад, керівники експертної групи з питань євроінтеграції.
На семінарі депутати обласної та місцевих рад дізналися, що ж являє собою євроінтеграція, які зобов'язання України, які позитивні та негативні сторони такого союзу, тобто те, що вони вже повинні були знати, коли балотувалися у ради.
Как его выполнение поможет э, привлечь инвестиции, поможет э, местным компаниям выйти на европейский рынок, э, создать рабочие места, а также представить программы Европейского Союза, которые а, помогают э, э, проводить реформу местного самоуправления, децентрализации, так, программы технической помощи.
Безліч приємних сюрпризів чекатиме на депутатів і надалі. сто мільйонів євро, які європейці виділять з нового року, підуть на підвищення кваліфікації українських народних обранців.
Эти программы будут состоять из двух компонентов. Это повышение квалификации тренингов для сотрудников местных органов власти, для депутатов местных советов. Это тренинги для тех, кто хочет открыть свой бизнес. И программы грантовой поддержки для малых предпринимателей.
У керівництві групи з євроінтеграції впевнені, Одеса – місто, яке отримає найбільше користі від асоціації з Є С.
дев'яносто п'ять відсотків тексту угоди – це економічні положення.
зона вільної торгівлі і співпраця десь близько тридцяти напрямків економічної співпраці. Всім відомо, що Одеса відома як торговельний центр, як місто, яке одним із перших в нашій країні започатковує ділові зв'язки. І тому, безумовно, я думаю, ця угода і відносини асоціації, і економічної інтеграції з Європейським Союзом важливі для, для одеситів.
Наступними містами України, де пройдуть подібні заходи, стануть Миколаїв та Херсон. Валентин Блях, Віктор Доманський. Факти.
На просторах інтернету знайшовся відеозапис скандального засідання Ради реформ, на якому міністр ем ве ес Арсен Аваков посварився з губернатором Одеської області Михайлом Саакашвілі і хлюпнув йому в обличчя воду зі склянки. Нагадаємо, інцидент між двома політиками трапився вчора в Києві на засіданні Ради реформ. За словами Авакова, він прилюдно натякнув, що Саакашвілі обговорював з російським олігархом майбутню приватизацію О Пе Зе. Одеський губернатор від таких натяків розгнівався. Міністр теж вийшов з себе, після чого в хід пішов посуд. Відеозапис наші глядачі зможуть подивитися в наступних випусках. Кабінет міністрів України заборонив поставки товарів і послуг в Автономну Республіку Крим та з неї, за винятком перевезення особистих речей громадян та гуманітарної допомоги. Про це в ході засідання уряду повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він підкреслив, що рішення набирає чинності протягом тридцяти днів. Крім того, Яценюк зазначив, що питання постачання електроенергії до Криму повинно бути закріплено спеціальним рішенням Ради національної безпеки і оборони України.
Я розпочну з надзвичайно важливого рішення. Це рішення уряду щодо обмеження постачання продукції робіт, товарів і послуг до Автономної Республіки Крим, яка є українською територією і яка є тимчасово окупована Російською Федерацією, і відповідно з території Автономної Республіки Крим. Відповідно до рішення Кабінету міністрів України, яке згідно з законом про вільну економічну зону Крим набуде чинності протягом тридцяти днів з моменту прийняття такого рішення, забороняється поставки робіт, товарів, послуг за всіма митними режимами з тимчасово окупованої території на іншу територію України та або з іншої території України на тимчасово окуповану територію України. За винятком особистих речей громадян, соціально значущих продуктів харчування і гуманітарної допомоги. Щодо постачання електричної енергії, то таке постачання може здійснюватись виключно на підставі рішення Ради національної безпеки і оборони. Сьогодні уряд прийме це рішення, воно буде оприлюднено, і через тридцять днів це рішення набуде чинності.
В ході заходу Яценюк повідомив, що у результаті спецоперації Національної поліції, Державної фіскальної служби за підтримки Генеральної прокуратури виявлений найбільший архів родини колишнього президента Віктора Януковича і його особисто, у тому числі документи з фінансово-господарської діяльності.
Щойно міністр внутрішніх справ України Арсен Борисович Аваков проінформував членів уряду України про проведення спеціальної операції Національною поліцією України, Державною фіскальною службою України за підтримки Генеральної прокуратури. Внаслідком проведення даної спеціальної операції вперше нашою правоохоронною системою виявлений найбільший архів сім'ї Януковича і його безпосередньо.
Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков повідомив, що серед документів знайдено оригінали документів на резиденцію Межигір'я, особисті документи Януковича, рахунки. У свою чергу заступник глави Національної поліції Олександр Вакуленко озвучив подробиці спецоперації правоохоронних органів. Так, слідчими Національної поліції було розпочато кримінальне провадження за фактом діяльності низки конвертаційних центрів, які займалися в тому числі відмиванням бюджетних коштів. У ході реалізації отриманої оперативної інформації дійсно слідчими спільно з оперативними працівниками на одній з приватних квартир в місті Київ було проведено обшук. В ході обшуку вилучена значна частина архіву родини. Зокрема, вилучено печатки понад тридцяти трьох офшорних фірм, банківські документи, що викривають злочинні схеми, за допомогою яких здійснювалося розкрадання бюджетних коштів, особисті документи колишнього президента, а також вилучена документація на нерухомість, заявив Вакуленко. За його словами, зараз йде процесуальне оформлення документів з архіву. Ми вже розповідали про критичну ситуацію з будівлею Державного архіву Одеської області на вулиці Жуковського. Там зберігаються історичні документи, починаючи з шістнадцятого століття. Затягування владою прийняття рішення про нове приміщення веде до втрати важливих історичних документів. Документи радянського періоду знаходяться в іншій будівлі, на вулиці Пироговській, але ситуація там не набагато краща. Хоча споруда була побудована як спеціалізована, вже більше двадцяти років належний стан її ніяк не підтримується.
Температура як на вулиці, цвіль на стелях та тріщини в стінах. Так виглядає головне сховище радянських фондів, розташоване на сьомому поверсі. Товсті архівні папки постійно доводиться переносити з місця на місце, щоб врятувати їх від дощу.
У нас э, постоянные протечки крыши.
Хранилище. Протекает после дождей, э, протекает вода и затапливает э, помещение.
Наталія Мхатварі показує нам особові рахунки Одеського сталепрокатного заводу, на яких вже є сліди цвілі. Майже кожного дня за цими документами звертаються колишні працівники підприємства, щоб отримати довідки по заробітній платі для пенсійного фонду. Зі сховища переходимо до читальної зали, але назвати так цю кімнату складно. Нормальне приміщення віддали для зберігання сучасних документів, яким вже не вистачає місця. В стислих умовах студенти-першокурсники університету імені Іллі Мечникова вивчають архівні справи періоду репресій.
Дело у меня было о мужчине, который был приговорен к десяти годам в исправительном трудовом, трудовом лагере за контрреволюционную деятельность. Он якобы подговаривал работников э, колхоза к контрреволюционной деятельности, но это так и не было доказано.
Це були страшні часи, коли людей репресували, і це стосується кожного з нас.
Документи свідоцтва злочинів сталінського режиму, що відкривають студентам найстрашніші сторінки історії, існують в єдиному екземплярі. Якщо вони будуть втрачені, відновити їх буде вже неможливо. Зараз є реальна загроза їхнього знищення вогкістю і цвіллю. Питання з новим приміщенням не вирішується місцевою владою роками.
Давно говорится, давно думается, давно мечтается о том, чтобы было построено действительно должное, специализированное по специальному проекту именно архивное здание. И это можно сделать. Это не фантастика. Но нужно волевое решение, как у нас во многих делах, нужна политическая воля.
Громадська рада при Держархіві з вересня вже двічі зверталася до обласної адміністрації з пропозицією провести спільну прес-конференцію і запропонувати вирішення питання з новим приміщенням, але відповіді так і немає. Ірина Рамазанова, Тетяна Дороганчук, Наталя Дороганчук. Факти.
Одеська міська рада ухвалила бюджет Одеси на дві тисячі шістнадцятий рік. За фінансову конституцію проголосували п'ятдесят шість депутатів з шістдесяти присутніх на сесії. Очікується, що в майбутньому році місто отримає доходів на суму чотири мільярди п'ятсот сорок вісім мільйонів гривень. Причому більше половини складуть надходження від податку на доходи фізичних осіб. Бюджет розвитку складе вісімсот чотирнадцять мільйонів, що майже у півтора рази більше, ніж цього року. Зараз сюжет. Янголи відлітають на схід. Вже майже п'ятсот картин янголів, створених школярами та дорослими, зібрали у Одеському обласному центрі української культури. Найближчим часом витвори мистецтва відправлять на Донбас, адже малюнки символізують мир, який так необхідний на сході України.
На Луганщині дівчинка, яка переїхала з мамою із окупованого Луганська, Сказала такі слова, що, напевно, ангели відліти, відлетіли від нас, і тому в нас почалася війна. Якщо вони повернуться, то війна закінчиться.
Музей янголів у Кремінній був ідеєю десятилітньої школярки з Луганська Поліни, яка внаслідок бойових дій втратила домівку та близьких людей.
Дорослі вирішили допомогти дівчинці здійснити її мрію і вирішили створити музей, який називається «Музей на крилах». І звернулися до всієї України, щоб діти з усієї України, дорослі, майстри декоративно-прикладного мистецтва надіслали ангелят, які вони зробили своїми руками.
Ось таких янголів відправлять у Кремінну, аби символічно повернути мир та спокій на Луганську землю. Зараз до Одеського обласного центру української культури надійшло вже п'ятсот янголів ручної роботи, малюнків, картин та дитячих ручних робіт. Україна чекає на мир.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін. І відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої.
Валентин Блях, Анастасія Доманська.
Ти повертайся.
Факти.
Одеський бандурист Георгій Матвєєв записав кавер-версію відомої різдвяної мелодії «Дзвеніть дзвіночки» «Jingle Bells». Георгій Матвєєв викладає в Одеській національній музичній академії імені Нежданової, представляє Україну в європейській джазовій збірній та є солістом в ансамблі «Чайка». Оригінальне виконання на бандурі «Jingle Bells» не залишило байдужим користувачів мережі. Відео в Ютубі за тиждень встигли подивитися вже більше сорока тисяч користувачів. І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.